Нарешті мене пригласив Гусик на вечірку. Я вже готова. Дивіться, який в мене наряд. Оцініть його, будь ласка, від 1 до 10. І мої макіяж мій красивий. Теж оцініть від 1 до 10 в коментарях. Да, взяла як у дома Гусіка. Ми зараз знаходимося у дома Гусіка. Він зараз передягається в свій дискотечний костюм. Ідем. Да, Гусик? Да. Всім привіт. Почули, що Гусик сказав? Добре. Давайте чекай Гусика. Друзі, всім привіт! Дивіться, як я одягнувся. Красиво, Гулі? Так, Гусик, дуже красиво. Ну що, зібрались, тепер йдемо на вечеринку, так? До речі, ми вже там буде твоя подруга Буся і наш друг Толік. Да, я готовий, Гулі. Пішли. Так, Гусик, ідем. Тюп-тюп-тюп-тюп. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Так, ну що, Гусик, ми на місці. Ну що, де там вони? Я бачу, що тут є смаколики. О, мій любимий Лейс тут є. І сухарики наші любимі з Бусей. Ой, як багато і піца, і тарілочки, тут все є. О, тут є мої любимі чипси і сухарики зі сметаною і зеленню. Мій друг Толік їх обожає. Ой, наша любима піца і любимая булочка, любимая булочка з самим вкусним ківі. Ну що, їх треба дочекатись, по-моєму, вони на місці. Всім привіт! О, привіт, Гулі! О, привіт, Буся! Ну що, готова до вечірки? Так, я готова до вечірки. А ти, Гусик, готовий? Привіт, Буся. Так, я готовий до вечірки. Ну що, осталось чекати Толіка, так? Так, треба ждати Толіка. І я согласна, що треба чекати Толіка. Тюп-тюп-тюп. О, походу, це він. Опа, всім привіт.
Привіт, Толік. Привіт, Толік. Привіт, Толік, як тебе справи? І, до речі, дивись, тут є наші любимі чіпси і сухарики. Привіт! У мене справи дуже добре, Гусик. До речі, так, я радий, що тут є наші любимі смаколики. Ну що, починаємо вечірку. І, до речі, я ще позвав наших друзей Аліну і Боліка. Ну що, їх треба чекати? Так. Всім привіт! Ну що, як у всіх справи? Да, для тих, хто мене не знає, я Болік. Привіт, Болік. Я Гулі, а це моя подруга Пися. Та, привіт. Здорово, Болян. Ну що, як в тебе там ділішки? Привіт! Да, в мене все добре. Осталось тільки почекати нашу подругу Аню. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. О, привіт, мій любимий Болік. Муа. Привіт, дорогенька моя дівчина. Ну що, як в тебе справи? Ти готова до вечірки? Всі вже готові. Так, я готова і рада, що ви всі прийшли. Ну що, будемо тусуватись? Так. Ми усі обнімусі. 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 Короче, врубайте світу музику, ми усі обнімусі. Ми усі обнімусі. Ми усі обнімусі. Врубайте світу музику, врубайте світу музику, ми усі. Обнімусі. Ми усі обнімусі. Ми танцюємо, зажигаємо. Ми усі обнімусі. Тут, тут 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 ми тусуємо разом. Тут, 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 тут. Дуже класно потусувались. Ну що, тепер в кафешку? Так.
Поки вони дивились кафе, всі переходили додому Гусика, щоб трошки відпочити і почекати, коли всі зберуться в кафе. А поки всі збирались і ходили, то вони розмовляли по дорозі, що ж вони будуть робити і що вони будуть заказувати. Ну, на цьому ви дивіться вже далі. Не переключайтесь. Буде інтересно. І Гусик. Я давно тобі хотіла сказати, ти мені дуже подобаєшся. Муа. Да, Гулі, ти мені теж дуже нравишся. Ти станеш моєю дівчиною. Так, Гусик, так, буду твоєю дівчиною. Муа. А тепер пішли. Тіп-тіп-тіп. Ну, і в яке кафе ми підемо? Я думаю, підемо там, де є якісь пасти, так? Так. Дуже класно потусувались. Так? Так. Ой. Коли вони поїли, всі розійшлись по домам, а Гусик, що робили Гусик і Гуля? Ну що, Гулі, час спати? Так, Гусику, час спати, ну тоді пішли в спальню. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Вау, яка в тебе красива спальня. Ну що, давай влягатись. Хоп. Все, Гулі, спокійної ночі. І тобі спокійної ночі, Гусик. Пш, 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 пш.